Представтесь.
Світлана Павлюк.
Е, Ви який раз йдете в Почаїв?
Не знаю, це десь, напевно, дев'ятий, восьмий, дев'ятий. П'ять років доходила до Почаєва, а зараз з Волочиська вертаюся останні роки.
Е, Для чого ви йдете в Почаїв? Яка причина?
Важко передати те відчуття, коли йдеш в Почаїв, а ще важче передати те відчуття, коли приходиш у Почаїв. Тут повністю відключаєшся від зовнішнього світу, іде тільки молитва, молитва і ще раз молитва. І внутрішня робота над собою, удосконалення духовного свого світу.
Е, Невіруючій людині, е, що б ви сказали, щоб переконати її в тому, що це потрібно робити?
Просто раз попробувати, але настроїтися, що це є не похід, а це є хресний хід. Це...
Різниця від хресний хід від походу чим відрізняється?
Похід – це просто таке собі фізична вправа, а хресний хід – це духовне ділання, внутрішнє ділання.
Спасибо, Господи.